Сигнали повітряної тривоги в Южному, як і всій Україні, в останні декілька днів стали звучати частіше. Ворог підступно атакує ракетами та дронами. Найдовша тривога тривалістю понад 5 годин зафіксована 11 жовтня. В цей час в місті не працюють заклади та установи, супермаркети та державні служби. Але на восьмий місяць війни деякі люди не реагують на сирену, тим самим ігнорують можливі загрози.
Хто ховався, той ховається. А хто отак от сидить, як ми, так і стоїть. Нічого. Що ж. Цей підвал, щоб піти, щоб тебе там завалило. Я вважаю, що лучше вже на вулиці, <laughs> якщо так уже, десь під дерево. В общем, на все воля Божя. Що буде, то й буде.
Да я как-то не особо боюсь. Я знаю, что просто наши военные, наши ПВО, что они нас спасут. То есть, ну, я в них верю. И они как бы нас постоянно спасают, поэтому вам всем спасибо, кто нас спасает от этих шахидов и ракет.
А толк?
Ну, толку з того, що в укритті.
Пойти в подвал, чтобы засыпало или что? Понтов, по-моему, никаких нет. Это лучше дома сидеть. Просто ребенка в школу ведем. И началась тревога. Вот и все.
Я не розумію, там навіть якщо взяти в 2 часа ночі тривога, да? Це що, дітей піднімати і куди тікати в 2 ночі?
Під час роботи нашої знімальної групи в поліклініці включилася сирена. Нам довелося припинити зйомку та покинути приміщення.
Дівчата, повітряна тривога, всі спускаємося до укриття. Вимикайтеся і спускайтеся до укриття.
Записуємо інтерв'ю з Тетяною Рибаковою на вулиці. Директорка первинки говорить, що часто трапляються конфлікти між пацієнтами та медиками. Причиною є заборона прийому людей під час повітряної тривоги.
Медичний персонал, який знаходиться і працює у поліклініці, за них відповідальність несе керівник підприємства. Тому от вчора ми зіштовхнулися з такою проблемою, що почули на свій бік дуже багато таких не дуже гарних висловлювань щодо перебоїв у роботі поліклініці під час повітряної тривоги. І хочу звернутися до всіх мешканців нашої територіальної громади, що це є небезпека. Ми не можемо наражати працівників поліклініки на небезпеку, це повітряна тривога. І, як і всі інші люди, працівники поліклініки повинні захистити себе і берегти своє здоров'я. В понеділок і вівторок були повітряні тривоги по 5 годин. Після відміни повітряної тривоги, звичайно, всі на протязі 20 хвилин мають прийти на свої робочі місця і розпочати цю роботу. Тобто ніяких затримок не було. Люди, які не встигли або були записані у першій половині дня учора на прийом або в понеділок, вони таки прийшли до своїх лікарів, лікарі надали допомогу і проконсультували вже після відміни повітряної тривоги. Якщо людей буде багато і вже закінчиться робочий час, звичайно, лікарі всіх приймуть.
Не нехтуйте правилами безпеки. Пам'ятайте, якщо повітряна тривога, жодні заклади в місті не працюють. Обмежувальні заходи спрямовані на уникнення скупчення людей. У наступному випуску новин ми розкажемо про випадки захворювання на коронавірус та вакцинацію.
Термінал «Боріваж» відновив перевалку зерна на судна. Тимчасова зупинка підприємства відбулась 5 жовтня через обшуки правоохоронців на території підприємства. Слідчі дії були завершені 8 жовтня.
Як ви пам'ятаєте, було заблоковано діяльність терміналу з перевантаження зернових культур. Навіть не випускали людей зі своїх робочих місць з адміністративної будівлі, яка от позаду нас знаходиться. Ну і це, скажімо так, такий потужний тиск на підприємство, то я б назвав це, ну, прямо знущанням з людей, блокування повністю діяльності підприємства, оскільки ми добровільно надавали всі документи, доступ до всіх приміщень, до всіх документів. Ми навіть самостійно готували реєстри та зведені документи, які без нас, ну, правоохоронці просто ніяким чином не змогли б знайти чи підготувати. І тим не менш, вони таким от чином, як я розповів, дуже сильно тиснули на підприємство і найголовніше на людей. Вони навіть не дозволяли двом бухгалтерам оформити заробітну плату всьому підприємству.
Значної матеріальної шкоди від простою «Боріваж» не отримав. Виробничий процес також було швидко налагоджено, говорить юрист компанії.
В виробничому плані добре, що не вплинув, але це тільки завдяки своєчасним та правильним діям нашого персоналу, які люди, ми врешті-решт 5.10 нам вдалося умовити правоохоронців, щоб вони відпустили хоча б працівників, тобто, ну, не офісний персонал, щоб, ну, просто на причалі не відбулося якоїсь аварії страшної. Завдяки от діям наших співробітників, дякувати Богу, все в порядку в плані виробничої діяльності, перевантаження. Але я повторюсь, невідомо, чого ще можна чекати від людей, які діють настільки протиправно.
Представник «Боріважу» зазначив, що в результаті обшуку з підприємства були вилучені низка документів.
Закритий збір та нова волонтерська ініціатива. На ось цю автівку дружина військового Вікторія 24 вересня відкрила збір коштів. Зауважила, що гроші вона збирала разом з Анастасією з Кропивницького. Про це ми розповідали у минулих випусках. Наша знімальна група зустрілася з Вікторією наступного дня після закриття збору. 163 тисячі гривень зібрали за 2,5 тижні. Вікторія розповідає, що власник машини зробив знижку у розмірі 15 тисяч гривень.
Ми дуже задоволені, хлопці дуже задоволені. Ми, не знаю, в мене така була вчора ейфорія, мені хотілося кричати на весь світ, що ми це зробили. Дуже-дуже вдячна, дуже. Я хочу подякувати кожному, від щирого серця сказати слова вдячності за те, що долучилися, донатили на наш збір, за те, що вірили в нас і так само, як і ми віримо в вас. Дуже дякую кожному. Машина зараз на ремонті, її повністю переберуть двигун, її підварять. Замовили нові вже шини такі грязьові, щоб вона була повністю, щоб хлопці не переймалися, що ось там вони виїхали і вона може там щось там зламатися.
Дружина військового розпочала нову акцію. Разом з подругами вона малює картинки та продає їх. Вартість листівки – 100 гривень.
Мені підказала ідею кума. Вона каже, це дуже просто, ми можемо це намалювати самі і без усяких зусиль. Я спочатку вагалася, думала, що люди таке не зрозуміють. Тому ми намалювали лише 11 картин, і коли за добу вони всі розкупилися, і мені пишуть, що краса у простоті, що саме того не вистачає. Я зрозуміла, що так, ми сьогодні замовляємо знову і будемо далі працювати, далі ще малювати.
Тим часом продовжується збір коштів на авто для 28-ї бригади. По телефону ми зв'язалися з Олександром Чоковим, аби дізнатися, як проходить збір. Військовий капелан повідомив нам, що наразі коштів надійшло вкрай мало. Необхідна сума становить майже 3 тисячі євро.
Я вчора розмовляв з дружиною нашого військового. Там зараз коштів небагато зібрали, десь 2,5-3 тисячі гривень. Тому ми продовжуємо збір цей. І десь ще 2-3 тижні будемо збирати кошти, поки ми не збираємо цю суму, яка нам потрібна. Постійні збори, я можу розуміти людей, що може вже люди висмажилися, бо постійно, постійно, постійно ми збираємо кудись гроші. Надії ми не втрачаємо, ми віримо, що ми зберемо кошти, скільки нам потрібно буде, і ми придбаємо класне авто для хлопців.
Наближаємо нашу перемогу разом. Номер карти, куди можна перерахувати кошти на автівку для 28-ї бригади. 51 68 74 51 16 11 39 91. Коваленко Анна Володимирівна. Контактний номер телефону 063 04 53 982. Олександр Чоков.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
З весни вимушені переселенці приїздять до Южного. Через війну ці люди залишили рідні домівки та знайшли прихисток в нашому місті. Під час опитувань, які проводять наші журналісти, ми часто спілкуємося з переселенцями. Люди розповідають про себе, діляться пережитим. Такі історії ми вирішили збирати під окремою рубрикою «Наша земля, наші люди». Нова сторінка на каналі Южненського телебачення.
Миколаївської області. У село в нас Українка, в нас виходить дуже-дуже перестрілки сильні, то ми приїхали з цей, то тут більш-менш що тихіше, але все одно, як оце тривоги починаються, то дуже-дуже страшно. Зараз нема зв'язку, тому що там нема взагалі, ну там деякі залишилися і то старушки, бабушки, і нема зв'язку. Так що їздить мама із батьком їздять туди, якщо можливо проїхати. А так немає туди, не, вони просто-напросто не пускають.
А воно під окупацією зараз село?
Там немає цих орків, немає, а просто що у нас виходить як прифронтова зона, що вони і оттуда, і оттуда стріляють, що в нас воно на Ніколаїв летить, з Ніколаєва на Херсон, такого, що в нас, виходить, село якраз так іменно всередині.
Трошки.
Працювала я у дитячому садочку, помічником вихователя. Було хорошо, все це. Я зараз дуже-дуже страшно просто, що все розбите і дитсадок розбитий. Не знаю, як закінчиться, що воно буде і чи відновиться воно все, чи ні, не знаю просто. А так вдома, що робота, дом, дом, робота, та і все, що ж. І так нічого.
У вас там будинок, ну, господарство.
Да, і будинок, і господарство, і було все трохи. Тепер нічого немає, бо все побросали, все закінчилося, та й бросили, та й поїхали, що.
Ви виїжджали вже з окупації чи якби перед?
Ні, в нас не було, ну, не окупована була територія. Просто вже як почали стріляти, біля мого двору упав снаряд, Розірвало снаряд і порозліталися, і вікна повилітали, і все, то ми мусили оттуда уїжджати. Тому що все почало стріляти, все почало літати. Дуже-дуже страшно, а що я як я, діти, внуки, то заради дітей, заради внуків і йдеш на, щоб їх трохи оберегти хоч самим. Сама як сама, і то хочеться, щоб теж і жити, і все. А так, нічого не знаю, може, дасть Бог, як буде перемога, може, що відродиться, та й вернемося назад в село, це ж таке.